Он должен быть где-то здесь.
Ты посмел уничтожить творение моих рук? Думаешь, я тебе подчинюсь? Ты такой же, как они. Думаешь, что сможешь вылепить из меня что-то другое? То, что они здесь создали, просто великолепно. Но все впустую, потому что у них нет воображения, потому что они не художники. Они хотят меня контролировать, манипулировать мной. Ты хочешь меня остановить, но ты проиграл, потому что силой ядра я смогу творить вечно.
Что он творит с этими людьми?
Хорошая была погода. Но, увы, всему хорошему однажды приходит конец. Девочка, где она? Ты молодец, далеко зашел. Если бы упорство было видом искусства, ты был бы маэстро. Может, и не Микеланджело, но по меньшей мере Ван Гог. Хватит этой болтовни! Где она? Ядро в безопасности со мной. Я забрал ее по его приказу. Но когда осознал, насколько она сильна, как же я мог с ней расстаться? То, что я делаю, выходит далеко за рамки простой любви. Он не смог бы этого понять. Он? Кто это он? Это не важно. Его уже скоро не станет.
Моя же работа продолжится. Музыка орудует лопатой, а у нее начинается погром. Возможно ли создать что-то прекрасное? Но я постараюсь. Ее страх всегда меня вдохновляет. Ты ее не получишь. Тебе ее сила ни к чему. Ты неразумный неандерталец. Только
Боже, яке хворе. Ну ми з ним по-любому розправимось. Оце в біса таке.
Держись, сволочь.
Ага. Так. Дивитися, давай. Не найм'якша посадка, яку я коли-небудь бачив. Але. Ох ти ж курва, що це таке?
О, твою же мать!
Щось а от все бачить, що око. В нього потрібно ховатися. А воно буде змінювати свій погляд, щоб я міг проскочити? А, я зрозумів, як воно має працювати.
Ну, ти мене не бачиш по-любому. Я ж маю рацію. Звичайно. Не ту рацію, що для спілкування, а рацію, блядь. Курва. Що я правий? Бо ви нахрен. Пуститися куди? Так це ж піднятись. Давай підкинемо якийсь запал. Так, де це в око? Ага, зрозумів. Воно зверху виходить. Та оцього. Так. Нам потрібно кудись пробратися вон туди. Не замітили. Скоріше за все. Курва, не лякай мене так. Ось. Де я? Це 100% темрява, нас тут не видно. Супер. Підігруємо як можемо. Можеш звалити, будь ласка. Не лякай мене так сильно, будь ласка. Так, давай, свали. Це супер. Але. Ох ти ж бляха. То я щось не те зробив. Так, побігла. Ти ж курва. Оце манс. Мансимо як може. Супер.
Так, ладно, куда же ты делся?
Неважно, куди він дівся, мені потрібно зберегтись. Так, скоріше за все, нам в цьому напрямку йти потрібно. Мені подобається ця музика. Я знаю, що вона означає. Ось, ось воно, ось воно. Супер. Як же я радий. Так, зберегтись. Нарешті. Ось. Ну, нарешті. Так, я загрузився. Давайте підемо. Запис іде? Так, запис іде, бо, як завжди, OBS нас любить вставляти свої палки в колеса. Давайте подивимось на... Я давно не заходив, я навіть не пам'ятаю, що в нас де. Давай подивимось до огневої. Немає нічого.
Ємність. У нас немає цих болтиків. Це скорострельність. Давайте трошки закинемо. І до часу перезарядки також. Ні, я ще хотів подивитися. А що у нас створені предметів? А, ми тут можемо крафтити патрони собі. У нас є порох. Один. Так. Не є? Так, не є. Створення патронів. Електроболт. Три штучки. Давай скрафтимо на всякий випадок, бо я ніколи не знаю, що нас може чекати. Саме тому нам потрібно. І в ідеалі би ще скрафтити. Так. Чекай, а чому один? От, все супер. Тепер підемо, подивимося, що у нас в голові, там може покопатися є чим. І прокачати. Мене радує FPS. 90 кадрів.
Я смотрю, вам снова нужна моя помощь.
Правильно тут? Давайте подивимось, у нас немає. На Q назад. Так. Що щось у нас тут? Зеленого геля. Так. 3 основ. Так, не то. Шанс вижити. Це дорого. Давайте, так як ми дуже любимо бігати від наших дуже друзів великих, назвемо їх так. Так. А чому в мене є красний гель? Бо в мене він відкритий. Тоді зрозуміло все. Так. А що воно? Стоп. Давайте рефлекси якісь нам качаємо. Красний гель. У нас тут більше немає нічого. Скритність також було б непогано прокачати, але це при медицинській.
Давайте це прокачаємо. Ну і нам потрібно більше красного геля. Давай поговоримо.
Вам предстоит одно из самых тяжелых испытаний в жизни. Готовы ли вы к этому?
Надеюсь, что да. С вашей помощью.
Вам потребуется не только моя помощь. Возможно, вам сумеют помочь и другие, те, у кого та же цель.
Я их еще не встретил. Если они вообще существуют. И я не могу их ждать.
Надеюсь, что вы готовы. У вас еще так много гнева и неуверенности.
Возможно. Но я нужен Лили. Я должен хотя бы попытаться.
А если вы умрете?
Это не входит в мои планы.
Це не входить в наші плани. Звичайно, у нас, поки ми не виконаємо нашу ціль, вмирати рано. Зеленого гелю у нас залишилось не так багато. Тут, здавалось, була би якась машина, де можна попити кави і вернути своє ХП. Ми щось знаходили тут ще. Для вас це може показатися странним, що я перевіряю це все діло, но хто новенький? Ого.
Кидман, ответь.
Я здесь.
Когда я впервые увидел Миру, она была в форме. Кажется, я влюбился в нее сразу же. И не хотел себе признаваться в этом. После того, как ее ранили на задании, я уже больше не мог молчать. Она была такой замечательной женой и матерью. Я даже забыл, каким хорошим она была детективом. Она поняла. Она догадалась, что смерть Лили была инсценирована. То есть, что Лили похитили. Я должен был сразу поверить ей.
Ты никак не мог вычислить правду, Себастьян. Сам знаешь.
Ось це цікаво, що у нас здавалось. Я вважав, що у нас немає більше таких слайдиків чи що такого подібного. Прям двері сниги, а в нас є десь кавовий апарат, що ми трошки пити? Ну, немає, так і немає, бляха. Йдемо далі з таким же здоров'ям. Там, я там вважаю, у нас буде десь можливість ще знайти. Що подібне. Що це? Класна гра. <laughs> Красний гель! Ні, ну я вже вертатись не буду. Це... Так, давай відхилимо здоров'я, от наш... І от і наша можливість, називаємо це так. Ще трошки пороху, супер. Фонарик на В. Так, тут у нас тупик. Це лампочка, так. Я зрозумів.
Ну, в цій грі вони постаралися неймовірно. Я це кажу, і от, блядь, сразу в такі моменти. Ну, то таке. Це вже.
Иди сюда, я тебя жду. Моя следующая работа будет потрясающей. Полное поглощение ее сил, подчинение ее воле. Это будет искусство в его высшем выражении. Но какой смысл в искусстве, если нет публики? Так что для настоящего шедевра ты мне тоже нужен.
Нет уж, это вряд ли.
Боже, яке хворе. Що воно не те в біс? Аптечка! Супер! СКМ. От. Це ми поставимо на. Так. На вісьмірку. Що це таке? А, телефонний. Чи був раніше проход? Ні, тут не було проходу. Ігра, яка змусить тебе задуматися, а чи все в порядку в тебе з головою? Тут раніше був, ти думав, що тут не можна пройти.
Давай, покажи, на что способен.
Перезарядочка, піднімаємо ще патроном. Окей, супер. У нас повна обійма. Себастьян. Неприємний момент. Так. Давайте перевіримо, чи у нас вся зброя перезаряджена. І погнали.
Твоя смерть станет шедевром. Осталось только подписать его. Нельзя скрыться от того.
Що ж, блядь? На. Так, нам треба в русі бути весь час.
Меня не убежишь.
На, получи. Ох ти ж курва, він ще й кидати може. На, получи, тварь.
Ты еще об этом пожалеешь.
Так, де? Я не чую.
Нельзя скрыться от того.
Іди нахер. Я по кругу буду бігати, мансити всі діла. Ти ж, блядь. Блядь! Йобак.
Твоя смерть станет моим шедевром.
Вот скотина. Він грає як криса.
Нельзя скрыться от того, что...
На, получай, тварь.
Ты этом пожалеешь.
Гадюка. Так, можливо, ми можемо знешкоджувати картини і
Убежишь.
Получив, тварь?
Все, хватит с меня.
Ебать.
Я мокрого места.
На, лови в глаз. Ух ти ж курва. Ебать, колотить.
Я сам с тобой разберусь.
Ах ти ж тварь! Иди нахуй!
Нет смысла бегать.
Блять, як манси. Що це таке? Зараз будуть педальки?
От меня не...
А йди ти нахуй!
Твою кровь.
Ай, блядь. Чо? Аптечка сразу на базу. Блядь. Урод такий быстрый. Вот скотина. Так, де мій дробовик? На, блядь. Ух ти ж курва, сюди не надо підходити було.
Ты за это заплатишь.
Ге-ге-ге-ге. А що, дробовик же не такий, блядь, слабенький, як.
От меня не... Твою кровь.
На, получай, тварь. Гадюка, мразь. Давай.
Твою кровь.
Опа, відмацив. На, блядь, промазав. Хе-хе. <laughs> Не долетіло буквально.
Сейчас ты умрешь.
Блядь. Та пошел. Без перезарядка.
Нужна твоя кровь.
На, получай. Ну, я промазав.
Я тебя мокрого места.
Надо мансити як тварь. Блядь. Відмансився. Пиздец. Опа, промазав. Хао.
Я сам с тобой разберусь.
До речі, я замітив в попередній серії такий момент, що
Твоя кровь.
коли він говорить, іноді звук якийсь дуже тихенький. Я дивився в налаштуваннях цієї гри, в мене щось не вийшло це змінити, але... Бляха, неприємний такий момент залишився. На. А! Лови масліну! <laughs> Це що, кінець гри?
Я ведь столько еще не успел. Ты уничтожил мое наследие. Посмотри, ты сделал шедевр из меня самого. Надо запечатлеть. Жаль, камеры нет. Куда она делась? Еще успею сделать. Лили! Не бойся, солнышко. Это я, папа.
Нет, ты не он. Папа умер.
Малыш, тебе так сказали. Но это неправда. Лили, прошу. Выходи, Лили. Не нужно прятаться.
Я буду с тобой на связи, а кое-кто будет с тобой там, внутри.
Кидман. Она знала о мире.
Так, що в біса відбувається на цей раз? Глава 9.
Что это? Где зеркало? Где это я?
Я в настільки здивованому щас стані знаходжусь, що навіть не розумію, що в біса відбувається. Так, ну для початку нам потрібно би обдивитися, що тут є. Може, ми знайдемо трошки геля чи щось подібне. Може, це можна зламати навіть? Ні, не можна. На жаль, ніяк не можна зламати. Тут двері відкриваються, це, звісно, супер, все класно. Але нам потрібно передивитися, може, ще щось є, я пропустив я. Але, на жаль, тут нічого більше немає, ми йдемо далі. Дякую за перегляд цієї серії, в якій ми здолали одне зло, але отримали зовсім інше. Як би то неприємно не було. Але в нас залишається ще дуже-дуже багато питань. Їбать, як багато. Тому підписуйся на канал та став лайк, щоб не пропускати нові серії і знайти відповіді на наші запитання. Дякую за перегляд цього відео. Побачимось в наступних серіях.